Друзі, вітаю вас. Дякую, що ви з Першим міським. Мене звати Руслан Дроздов. І хочу подякувати З С У, що дає нам можливість працювати на інформаційній нашій базі. Тут, на Першому міському, ми будемо говорити прямо зараз з нашим гостем Февзі Мамутов, депутат Одеської обласної ради, голова громадської організації «Кримські татари Одещини» в нашій студії. Вітаю вас.
Я вас вітаю.
Дякую, що прийшли до нас. Я розумію, що сьогодні часу дуже обмаль, тож хочеться поговорити з вами про День кримського спротиву російській окупації. Десять років тому сталася така ситуація, що саме двадцять шостого лютого вийшли на оцю величезну, тисячі людей вийшли на Майдан а, у Криму, у Сімферополі і а, сказали проти. Сказали, що вони люди, українці, що вони хочуть жити. Ну, звісно, їх не почули особливо. Хтось почув і там кийками пішли бити і так далі. Хоча при цьому, наскільки ми пам'ятаємо, а самі перші події, вони сталися у Криму двадцятого лютого. Тоді перші військові російські зайшли на територію Криму і почалося все це, що от і вже десять років ми живемо у цій ситуації, два роки тяжкої війни, десять років взагалі цієї ситуації. Що дійсно відбулося тоді, двадцять шостого лютого? Ми не були а, тоді там, ми тільки як свідки були. Що там було?
Е, якщо розділити це питання на декілька, то м, сталася помилка з дев'яносто першого року, тому що е, в Крим російські військові зайшли не двадцятого лютого, а вони там були, і вони там орендували е, певну ділянку для флоту свого.
Угу. Ну так, да. Да.
Е, я думаю, це одна з першопричин. двадцять шостого лютого повинна була відбутись сесія е, парламенту кримського, де бажали прийняти рішення проголосувати за відділення від України.
Угу. Угу.
Меджліс кримськотатарського народу закликав все кримське населення, кримських татар, чинити спротив цьому. І двадцять шостого лютого – це день, коли була перемога. Тобто нам вдалося відстрочити е, анексію на один день.
Угу.
І це дуже символічно, тому що е, це є боротьба, яка там ми сунули на один день. Тут хотіли Україну взяти за три дня, три дня взяти Київ.
Да.
Наші сили оборони зсунули це на два роки, і тепер ми йдемо до перемоги.
По різним оцінкам п'ятнадцять тисяч людей вийшло. І е, дуже багато з іншого боку було людей, які не були кримчанами.
Угу.
Це не були е, людьми, які живуть в Криму і чекають на Росію. Це були е, штучно навезені туди е, певні люди з Кубані.
Да.
І е, звідки ці свідчення, коли була штовханина, падали документи, причому падали, ну, випадали документи, і, і, і вони, люди їх знаходили, і, і тому ці дані є.
Да, з карманів, да, да, да. Угу.
Е, якщо сказати, що чому ми відзначаємо цей день десять років, ну і взагалі кожного року, тому що це така собі пошана тим людям, хто тоді вийшов.
Угу.
Е, для багатьох честь, що вони мали до цього причетність. І зараз дуже багато людей з цих, з цієї кількості, вони в лавах Збройних сил України боронять нашу свободу і виборюють нашу свободу. Так.
Скажіть мені, будь ласка, а як зараз кримські татари в, там, на території Криму? Вони ж там залишилися, є величезна кількість людей, які не виїхали не у бік Європи, не у бік Росії, не у бік України. Вони саме там, чи є з ними зв'язок, як вони тримаються там?
Е, от коли анексія сталася, першого, м- перша людина, яка зникла, перша, яка потрапила під каток цієї, е, цього агресора, який захоп, захопив нашу землю, це Рішат Аметов, якого потім знайшли закатованим.
Угу. Угу.
Сьогодні ми маємо двісті шість людей, е, політв'язнів, серед яких Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, який після Кримської платформи приїхав в Крим, і він був в Криму весь час, він виїхав з Криму для, Крим, для участі в Кримській платформі, приїхав два тижні, подивились, хто приходить до нього в гості, хто, з ким він спілкується і так далі.
Угу.
І його і двох молодих братів Ахтемових затримали. М- диверсія.
Угу. Щось таке, да.
Повісили, да.
Да.
Все, ді, да, там, і, і дали певні строки.
Терорист.
Е, зараз цих політв'язнів якнайдалі з початком повномасштабного вторгнення відвозять від Криму.
Угу.
Тобто спочатку це був Крим, СІЗО і колонії, потім Ростовська область, Волгоград і так далі, далі, далі.
До Сибіра туди.
Да, да. Кожен успіх Збройних сил України супроводжується нічними обшуками, знову арештами і так далі. От кожен успіх – це такий собі...
Угу.
От ми в Одесі відчуваємо це тим, що, наприклад, тоне кораб- корабель російський, до нас прилітають ракети, як відповідь.
Да. Да.
А в Криму це відчувають, от у нас є успіх, там обшуки.
Угу.
І, і знову ж таки арешти. Це ж діти, які вдома сидять, дружини і так далі. Але добре, якщо сидять чотири, чотири години ранку. Це всі сплять.
Приходять російські, да.
Автомати і погнали. Е, ну, от таке. Ну, ми розуміємо, що це все ж таки населення. Дуже, дуже по-різному вони себе відчувають. У деяких проводять обшуки, інші е, стоять біля судових цих залів для того, щоб підтримати того, над ким чиниться цей, цей суд.
Угу.
Е, деякі люди виїжджають, знову ж таки, від, е, виїжджають від мобілізації в дві тисячі двадцять другому року, році, коли вона почалась, і зараз теж такими хвилями вона є. Це коли казали, що в Росії буде друга хвиля мобілізації, її нема, тому що вона є постійно, оця перша продовжується.
Угу. Воно постійно йде. Да, да, да.
Да, і е, як може відчувати себе людина, яка жила в рамках України, де, в принципі, е, ми кажемо, що думаємо,
Да.
а потім ти в клітку заходиш. Ти навіть не заходиш, тебе забирають в клітку.
Саме так, саме так. Тебе ставлять цю клітку і кажуть, все, зараз ти будеш жити по наших правилах.
Да. Да.
І все, ти вже не українець, але ти при цьому і не маєш можливості виїхати.
Ти при цьому не зовсім росіянин.
Да.
Е, ти при цьому не можеш казати щось. Ти не можеш вийти на, ну, кудись на площу і висловити свою думку.
Ти можеш стати терористом просто за те, що ти кримський татарин. Просто тому, що щось там прилетіло по них, по окупантах. Ну, це жахлива історія, і це жахливо, що...
Я вибачаюсь, і саме тому дуже багато там людей чекають на наші Збройні сили.
Да. Да. Ми теж чекаємо на повернення Криму, ми розуміємо, що дуже багато людей кажуть, що України без Криму не існує. Ну, неможливо представити себе Україну без Донбасу, Україну без Одеси, Україну без Миколаєва, Херсона, Харкова, інших територій, як воно і було. Ми розуміємо, що при цьому Путін чомусь, коли його питають про щось, ну от про плани і так далі, він каже все, що завгодно, але Крим – це сто відсотків наш.
Угу.
Чому він так вцепився в цей Крим? Що такого у нього в Криму, окрім його будинка, якого там показували свого часу, окрім а, бази Чорноморського флоту, якого вже практично нема? Що такого? Чому він так вцепився в цей Крим?
Історично так склалось, була така фраза: хто контролює Чорне, хто, хто контролює Крим, той, той контролює Чорне море.
Він це теж розуміє.
Угу.
І він, він же ж, ми ж побачили з останнього інтерв'ю його, що він дуже полюбляє історію. І він, він зараз вважає себе найголовнішим істориком світу, мені так здається.
Да. Він полюбляє ту історію, яку він розповідає.
Да. Він вигадує, да, і, і чи йому вигадують.
Да.
Е, ну і плюс, якщо казати про електоральний такий момент, то це як голка, Кащеєва голка.
Угу.
Ну все, ну я, е, ми можемо сказати, от ми з вами давайте пофантазуємо. Збройні сили забрали Донбас повністю. Він виходить до свого електорату і каже, навіщо нам Донбас? Ну що ми будемо з ним робити? Він увесь розбомблений.
Угу.
Все населення Донбасу ми перевезли до Тамбовської області, і вони тут живуть в спецпоселеннях, ми для них вибудували міста.
Хто хотів, да. Да.
Ніхто його не буде перевіряти, вибудували вони ці нові, нові міста чи ні. Крим. Як йому продати втрату Крима як перемогу? Ну ніяк.
Угу.
І тому він за нього так вчепився.
Ну, у тисяча дев'ятсот, наскільки я пам'ятаю, сорок четвертому році сталися жахливі, а, трагічні моменти, коли прийшли до вас, до кримських татар. І зараз до вас ще прийшли. Чи є порівняння між цими моментами, чи можна їх порівнювати? І взагалі-то от за ці роки з сорок четвертого по дві тисячі двадцять другий, ну, в спокої ви практично не жили, бо дуже багато було таких моментів, коли до вас знов приходили і приходили.
Да, ми можемо ще раніше піти. До нас прийшли в тисяча сімсот вісімдесят третьому році.
Угу. Да.
Це є перша анексія. Що зробили тоді? Забрали в нас державність. Тут можна ще й е, таку, таку паралель провести, що в нас забрали державність, а в українську націю принесли кріпацтво. А кріпацтво – це в якоїсь мірі рабство.
Да.
От. Е, прийшли більшовики. Це теж е, не найкраща подія е, за історію кримсько-татарського народу, тому що двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був вбитий Номан Челебіджіхан. Це е, людина, яка була лідером кримсько-татарського народу. Його розстріляли, а тіло викинули в море.
Угу.
Чому? Щоб не було похорон. Тому що з цих похорон...
Щоб не зібралися люди.
Так.
Да.
тридцять сьомий рік. Розстріл інтелігенції повністю. Обезголовили всю, всю думаючу шар такий населення вбили.
Прошарок населення, да.
Прошарок населення вбили.
Да.
Знов-таки, двадцять перший рік – це початок Голодомору, який деякі називають тренуванням перед Голодомором тут, в тридцяті роки в Україні. сорок четвертий рік, так, приходять, сорок шість, по різним оцінкам, сорок шість відсотків населення знов гине. дві тисячі чотирнадцятий рік приходять, як цікаво, Меджліс кримськотатарського народу об'являють екстремістами, ну, терористами.
Да.
А це той орган, який ми обирали. Виходить, що ми, як народ, обираємо Меджліс, і вони є екстремістами. Виходить, що ми обираємо екстремістів. Виходить, що і ми екстремісти.
І ви такі ж. Да, да.
Увесь народ називають екстремістами чи терористами.
Ну, нас зараз назвали фашистами всіх.
Так, тому для мене, наприклад, честь, коли мене буде, будуть росіяни називати терористами, це хоча б е, дає розуміння, що я хочу занепаду їх оцій е, імперії. І, і дійсно ми всі е, цього бажаємо, як от вся наша нація два роки так точно цього бажає. Деякі люди цього бажають десять років, деякі вже триста.
Ну, пам'ять вона живе.
Так.
Ви особливо, я знаю, що дуже багато таких передаєте нюансів, моментів історичних. Хто мій пращур, хто мій прадід. А, дуже багато людей забувають свою історію. Зараз от якраз два роки, коли показують, що є величезна кількість людей, які не знають українську історію. Є величезна кількість людей, які не знають, хто я такий. І тільки зараз ми потрошечки вибудовуємо, хто я, чому я тут, чому мої батьки тут, і так далі, і так далі, і так далі. От вивчати свою історію, мені здається, це один з головних уроків. Вивчати її не по виступах Путіна, не по виступу якихось політиків. Вивчати, бо все зараз відкрито. Читай, шукай, спілкуйся. В нас є така можливість. У росіян такої можливості нема. Вони не можуть ставити під сумнів те, що каже цар. Він сказав, значить так воно і є. У нас завжди ми щось сперечаємося, ми можемо сперечатися і тут з вами, і потім вийти за двер, а потім вийти до якогось політика і посперечатися з ним.
Да.
Все, що завгодно, ми можемо про це робити. Ми вільні. Вони кріпаки, вони продовжують жити у такій от парадигмі, що є цар, який все каже, і вони так і роблять. А ми все ж таки, ми вільний народ, і я хочу подякувати вам і кримським татарам за те, що вони зараз поруч з нами. Є величезна кількість хлопців, які пішли на фронт з початку війни. Є хлопці, які зараз тут продовжують волонтерити. Є дівчата, які волонтерять, які допомагають військовим. І з самого початку війни, з першого дня, я знаю, що і ви продовжуєте цю боротьбу тут, на політичному рівні, на волонтерському рівні. Взагалі, як зараз вдається працювати? Бо два роки війни, і все ж таки всі втомилися від цього. Чи відчуваєте ви цю втому, або ви відчуваєте, що треба йти далі і є сили?
Ми працюємо десять років за повернення в Крим.
Е, ми розуміємо, що життя не вічне, і там є в Криму люди, яких ми хочемо побачити, е, хочемо обійняти, хочемо е, поїсти з їх рук. Е, це, звичайно, е, наші батьки. І тому втомлюватись не можна. Якщо е, казати про історію, кожного разу, коли в кінці кінців е, оця імперія загарбницьким способом захоплює когось, вона змушує забути тобі твою історію.
Да.
І тому тільки наша перемога дозволить нам продовжувати вивчати ту історію, яку от буквально тридцять років тому ми почали відкривати з приходом незалежності України. І тому що в радянській, при радянському режимі ми, від нас це все було скрито.
Ну так. Архіви і заборона.
І навіть якщо люди це знали, вони це могли розмовляти тільки на кухні, і то не завжди.
Да.
Тому е, тільки наші Збройні Сили України дадуть нам змогу е, відкривати цю історію знов і знов, тому що дуже багато чого ми не знаємо. Ще поки не знаємо, не докопались, і ми, ми повинні це копати, розуміти і, і побачити, наскільки вона циклічна. От, да, і передати дітям.
І передати своїм дітям.
Я, я сподіваюся, що саме сьогодні світ інформаційних технологій дозволить в повній, в повній картині не дати забути Бучу, не дати забути Маріуполь. І діти наших дітей будуть пам'ятати і розуміти, хто є ворог, хто, ким є наш сусід, потенційно нерукопожатною нацією.
Ну і не забути Крим, бо там дійсно величезна кількість людей, які закатовані, які прямо зараз живуть, ну, в найскладніших умовах. І забувати це теж неможливо. І за, заради цього, у тому числі хлопці на фронті, на нулі зараз за кожний сантиметр, я розумію, що є якісь моменти такі, коли нам треба відійти, врятувати життя хлопців, коли нам треба наступати.
Да.
Всі кажуть, ну давайте, давайте, коли буде контрнаступ. Коли буде, тоді і буде контрнаступ. Ми розуміємо, що ми тут на більш-менш мирній землі можемо чогось бажати, чогось хотіти. Але якщо ми прямо сильно хочемо, то треба брати в руки автомати і йти на передову, і там не просто хотіти, а щось робити. Тому ці розмови про те, ну коли вже контрнаступ, я вже тут так вхляв чекати.
Втомився, да.
Ну це такі розмови, знаєте, не про що. Краще взяти або задонатити, або допомогти, або пойти поволонтерити, попрацювати, все, що завгодно зробити. Головне не забувати про наших хлопців, які там напередку.
які зараз роблять все можливе і надможливе.
Надможливо.
Вони абсолютні герої, і герої ті, хто на фронті, і герої ті, хто чекають в Криму повернення його до нормального мирного життя. І я дуже сподіваюся, що все ж таки це станеться і станеться якомога швидше, бо дійсно, як ви праві, життя воно, ну, воно триває. Батьки там в Криму і родичі в Криму, вони старіють. І, на жаль, когось ви вже не побачите. Це так. Когось ви побачите за, за роки, когось ви зараз зможете побачити. І хотілося б всіх обійняти, дійсно, повернутися і сказати, все мирне життя починається, давайте відбудовувати все, бо там ще роботи.
Реінтеграція – це е, окремий, окрема тема і оде, окремий такий вагон роботи, е, тому що ці люди, які... Е, от одне з надбань е, окремого прошарку населення Криму – це фраза «А що ми можемо зробити?»
Угу.
Це надбання таке собі від Росії за десять років. І тому ми, ми повинні їм знов пояснити і нагадати, що що ми можемо зробити. Ми можемо зносити президента в дві тисячі тринадцятому році.
Да.
Ми можемо робити революцію і е, викликати пере, переобрання президента. І це те, на що спроможна українська нація. Це те, а українська нація – це те, часткою чого вони і є.
Дійсно, в нас є така можливість висловлювати свою, своє ставлення до політиків. Ми не задоволені тим, ми не задоволені сим, або ми задоволені, ми виходимо, підтримуємо. Це так суто українське. У сусідів такого нема, цим ми відрізняємося, у тому числі. Я хочу подякувати вам за те, що всі десять років ви поруч з нами, ви продовжуєте боротьбу, і я дуже сподіваюся, що все ж таки ми зустрінемось на мирному берегу Криму, де зможемо поїсти з рук ваших близьких, зможемо відсвяткувати, ну і не за десять, не за двадцять, не за тридцять років, а вже зараз, вже от, може у цьому, може у наступному році спокійно пройтися по кримських вулицях і зрозуміти, що життя потрошечки стає мирним, є над чим працювати, вагон проблем, але вони будуть мирні проблеми. І це буде дуже добре. Февзі Мамутов, депутат Одеської обласної ради, голова громадської організації «Кримські татари Одещини», сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Дякую.
Ну і хочу подякувати всім вам за те, що ви з Першим міським. Не забувайте підтримувати Зе Се У, не нехтуйте, будь ласка, сиренами, залишайтеся з нами і все обов'язково буде Україна.